По собі це дерево. Там за кілометр не літає жодна, е, жодна насікоме. Да?
Угу.
Н- Навіть ті, ну, всяка машкара, ото, м, паучки не лазять, е, комари.
Слимаки,
Молі нема.
Слимаки, ну дивіться, слимаки це ж не насікоме, я не знаю. Ну, я знаю, що якщо його пшикать оце нашим а, загальним прибиранням, то
молюски.
А, а загальне прибирання.
вони ото роз, і вони ото превращаються в слиз, слимаки. Ну це треба конкретно.
Тому що не знаю, не знаю з чим.
На вулиці, на землі.
Це на городі у вас, да?
Така у мене шикарна клубника до декабря росте.
На городі тоді у нас на площадці було, то побризкали, то нічого не було.
І цвіте, і плодоноса. І вся понадкусювана. І тими слимаки я не можу їх
І вся пан.
Це
вивести.
У мене таке саме було.
слимаки, да.
Е, Люся, Люся, я понаходжу десь відео именно по клубниці, е, ш- тому що я не огородник, я практично я знаю, що обробляють, а саме в якої пропорції я не
Слимаки це просто.
Я
можу вам
Там по
знаю,
сказати.
колпачку баньо, е, крапля і прибирання.
обробляю все. Я вже три роки вирощую моркву, капусту, все-все-все вирощую без хімії.
Он Людочка лучше розкаже.
Да, це клопотливо, щоб ви знали. Дощ пішов, уже треба бризгати. Е, кожну неділю треба бризгати. Я за зиму насобирую подарунків і користуюсь. Потім цю баньо, обща уборка, загальне прибирання і гель наш або для миття посуду. У мене там я в групі виставляю, якщо Люда надо кому, то, то.
Да, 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 да.
Поэтому вже три роки мені і рози я бризгаю теж. Мені просто, ну, стидно, коли моя внучка буде приходити і в хімію лізти рози оті. Ой, вона любить дуже рози, нюхать, дитина буде хімію. Тому я тільки-тільки вже три роки, навіть у мене близько нема. Да, в цьому році невелика капуста була, але вона без хімії.
І без слизняків.